Добрий день, шановні учні! Сьогодні з вами цей урок проведу я, вчителька історії Одеського ліцею номер 73 Одеської міської ради Дяба Олена Анатоліївна. Темою нашого уроку є держави Габсбургів, володіння Габсбургів у Європі, Австрійська імперія, українські землі під владою Габсбургів. Розглядаючи цю тему, ви дізнаєтесь, як розвивалася імперія Габсбургів, чому відбувся розпад династії Габсбургів на дві гілки, дізнаємось про особливості становища Нідерландів напередодні національно-визвольної війни, з'ясуємо, як іспанське панування заважало розвитку Нідерландів у XVI столітті, визначимо причини та наслідки національно-визвольної війни в Нідерландах, а також перебіг 30-річної війни в Європі та її наслідки. Обговоримо українські землі під владою Габсбургів. Історію Габсбурзької монархії історики та історикині досліджують від часу обрання Рудольфа І імператором Священної Римської імперії та придбання ним австрійського герцогства для Габсбургів наприкінці XIII століття. У 1482 році Максиміліан І Габсбург завдяки шлюбній дипломатії заволодів Нідерландами. Ці землі перейшли до його онука і наступника Карла V, який також успадкував іспанський престол і його колоніальні володіння. Не дивно, що важливе місце в імперії Габсбургів посідала Іспанія. Незважаючи на вигідне географічне положення та наявність родючих земель, економіка країни розвивалася не за рахунок якісних змін у виробництві та торгівлі, а за рахунок колоній. Завдяки колоніальним володінням і розширенню впливу в Європі в XVI столітті Іспанія перебувала на піку могутності. Формування абсолютної монархії в цій країні пов'язане з Карлом V Габсбургом. Він був останнім правителем, якого офіційно коронував Папа Римський як імператора Священної Римської імперії. Його володіння були такими великими, що в них, згідно зі словами сучасників, ніколи не заходило сонце. Карл V багато воював, укріплював державу, проте посилення влади правителя подобалося не всім його підданим. Тож у 1520-1522 роках відбулося повстання комунерос самоврядних міст Кастилії. Його учасники вимагали, щоб правитель і усунув іноземців від управління, регулярно скликав кортеси, розширив права міст.
Карл V жорстко придушив повстання, чим укріпив свою владу. А в 1539-1540 роках мешканці міста Гента виступили проти нових податків, і Карл V так само жорстко повівся з бунтівниками. Зауважу, що контроль над Нідерландами був дуже вигідним для Габсбургів. За правління Карла з 5 мільйонів золотих річного прибутку з усього королівства 2 мільйони надходило з нідерландських провінцій. Водночас Америка та Іспанія окремо забезпечували тільки по 1 мільйону. Після зречення престолу Карлом V в 1556 році володіння Габсбургів було поділено. Іспанія, Нідерланди та Італія відійшли до його сина Філіпа II, а австрійські землі та посаду імператора отримав його брат Фердинанд І. Такий розподіл загалом позитивно вплинув на становище імперії. Це розподілення стало початком двох гілок Габсбургів – австрійської східної і іспанської західної. Філіп II, успадкувавши трон батька та значну частину його володінь, став власником земель, які розташовувалися не лише в Європі, але й в Новому світі. Філіп II спочатку досяг успіхів у зовнішній політиці. У 1571 році об'єднаний флот Іспанії та Венеції поблизу міста Лепанто розгромив Османський флот. У 1581 році іспанці взяли під контроль Португалію. А от у протистоянні з Англією іспанський флот зазнав поразки. Філіп II, як і батько, боровся проти реформації. Король усіляко підтримував інквізицію. За його правління єретиків страчували з особливою жорстокістю. Не менш жорстко придушували повстання. Тому дехто з істориків та історикинь вважає правління Філіпа II часом найбільшого деспотизму. Така політика зумовила загострення економічної кризи. Потік доходів з Нового світу виявився життєво важливим для войовничої зовнішньої політики короля, але все одно королівська скарбниця кілька разів зазнавала банкрутства. Але треба зауважити, що в період правління Філіпа II процвітала іспанська культура, зокрема література, музика та мистецтво. Ситуація ж у володіннях австрійських Габсбургів розвивалася інакше. Після зречення влади Карлом V тут правив його молодший брат Фердинанд І. Він був здібним організатором, який зосередився на розбудові централізованого уряду для Австрії, Угорщини та Богемії. Фердинанд І налагодив відносини з місцевою аристократією. Його підхід до імперських проблем, таких як управління різними територіями та релігійні питання, був гнучким, поміркованим і толерантним. Девізом Фердинанда І були слова «Хай загине світ, але й здійсниться правосуддя».
У другій половині XVI – на початку XVII століття Фердинанду І вдавалося підтримувати територіальну цілісність імперії та релігійний мир, вирішуючи конфлікти, які виникали переважно правовими засобами, тобто без застосування сили. Проте відносини між католиками, лютеранами і кальвіністами залишалися напруженими. Під впливом рішень Тридентського собору активізувалася контрреформація. У деяких німецьких князівствах почалося переслідування католиками протестантів. До цього додавалося поступове посилення невдоволення імперськими порядками. Із величезних володінь Іспанії сильно виділялися Нідерланди. У середині XVI століття вони займали територію, на якій сьогодні розташовані Нідерланди, Бельгія, Люксембург і частина Північної Франції. Тут не було родючих земель, не було корисних копалин, країна постійно потерпала від повеней. Головним її багатством стали працелюбні жителі. Географічне положення Нідерландів вимагало від людей, які там мешкали, постійної наполегливої праці. Велика частина території цієї країни лежить нижче рівня моря. Ще в XIII столітті нідерландці почали відвоювати землю у води і зуміли перетворити небезпечні ділянки на родючі угіддя. Нідерланди в XVI столітті поділялися на 17 провінцій, рівень розвитку яких був різним. Північні регіони заселяли вільні селяни. Вони володіли землею і залучали до її оброблення найманих робітників. Завдяки наявності сировини для виробництва товарів у цих провінціях активно розвивалися мануфактури. На півдні більшою частиною земель володіли дворяни. На них працювали вільні селяни, які за користування землею виконували певні повинності. Тут теж розвивалися ринкові відносини. У всій Європі мали попит тканини, килими та вироби з шовку із Фландрії. Після великих географічних відкриттів Нідерланди опинилися на перетині нових торгових шляхів, а місто Антверпен стало центром світової торгівлі. Завдяки економічному зростанню Нідерланди перетворилися на найбільш населену територію тогочасної Європи. У другій половині XV століття Нідерланди увійшли до складу Священної Римської імперії. Ця невелика територія давала їй у 4 рази більше прибутку, ніж усі володіння в Новому світі. Однак значні податки, які збирали з Нідерландів, йшли на ведення війн імперії з сусідніми країнами в Європі – Османською імперією та протестантськими князівствами Німеччини.
Нідерландці сприймали ці війни як непотрібні або шкідливі, оскільки вони велися з їхніми важливими торгівельними партнерами. Поширення ідей реформації спричинило появу в країні досить значної кількості прихильників лютеранства, а потім і кальвінізму. Для боротьби з ними влада імперії розпочала в Нідерландах діяльність інквізиції та видала особливі закони проти протестантів. Переслідування владою протестантів викликало невдоволення та зростання напруженості в суспільстві. Після того, як Карл V дістав у володіння Нідерланди, тут зросла присутність іспанських військ, і вся влада зосередилася в руках Державної ради, до якої входили прихильники іспанців. Як і в самій Іспанії, тут інквізиція переслідувала єретиків. Усіх, хто опирався свавіллю, жорстко карали. Прийшовши до влади, Філіп II заборонив нідерландським купцям торгувати з Новим світом і у 40 разів збільшив розмір мита на вовну, яку Нідерланди закуповували в Іспанії. Збитки торгівлі Нідерландів завдала й ворожнеча короля з Англією. Власники мануфактур закривали виробництво через брак сировини, і люди втрачали засоби для існування. У 1566 році делегація нідерландських дворян звернулася до намісниці іспанського короля в Нідерландах Маргарити Пармської. Вони просили припинити діяльність інквізиції та скликати Генеральні штати – парламент. Однак хтось з іспанських дворян презирливо обізвав скромно одягнених дворян гезами, тобто жебраками. Та повстанці прийняли прізвисько Гези як назву тих, хто бореться за визволення від іспанського ярма. Їхнім лідером став принц Вільгельм Оранський. Першим проявом непокори стало повстання іконоборців. Улітку 1566 року озброєні ремісники і селяни нищили церкви, монастирі, палили ікони. Проте іспанський король вирішив скористатися повстанням як приводом для окупації країни. І вже в 1567 році до Нідерландів увійшла 60-тисячна іспанська армія на чолі з герцогом Альбою. Щоб покарати непокірних та не унеможливити нові виступи, у Нідерландах проводили масові страти. Інквізиція полювала на єретиків. Загострилася економічна криза. У березні 1569 року герцог Альба вирішив запровадити в Нідерландах алькабалу. Це 10% податок з кожної торгівельної операції, як було звичайно в Іспанії. У Нідерландах кожний товар, перш ніж потрапити до споживача, проходив через кілька рук. Це зумовило зростання цін і скорочення обсягів торгівлі. Відповідно, і королівська скарбниця отримувала менше надходжень. Краще зберегти для Бога і короля збіднілу і зруйновану державу, ніж мати її у квітучому стані для диявола та його поплічників-єретиків, заявляв герцог Альба.
У цей час проти іспанців діяли лісові та морські гези – партизани. Останніми були переважно власники кораблів та члени їхніх команд. Вони об'єдналися і нападали на іспанські кораблі, атакували прибережні поселення, руйнували дамби, займалися піратством. На початку їхньої боротьби Англія, Німеччина та Франція надавали гезам свої порти для базування кораблів. З часом Вільгельм Оранський розробив для них устав і призначив адмірала. Важливими успіхами гезів стали захоплення Брюле. Місто перетворилося на опорний пункт повстанців та допомога обложеному іспанцями Лейдену, які надихнули інші міста і цілі провінції для боротьби за свої права. 4 вересня 1576 року в Брюсселі повстанці заарештували членів проіспанської державної ради, і влада перейшла до Генеральних штатів. Представники всіх нідерландських провінцій підписали Гентське примирення. Воно передбачало спільні дії в боротьбі проти іспанців до остаточного визволення країни. Це викликало занепокоєння у дворян-католиків. У 1579 році в місті Арас вони уклали унію – союз, за якою визнавали своїм королем Філіпа II, відмовлялися від боротьби. У відповідь на рішення прибічників примирення з іспанським королем провінції півночі уклали Утрехтську унію, а верховним органом влади проголосили Генеральні штати. Утрехтська унія – це військово-політичний союз спочатку п'яти, а згодом семи північних провінцій Нідерландів проти Іспанії. Підписання Утрехтської унії започаткувало нову незалежну державу – Об'єднані провінції Нідерландів. Найчастіше їх називали Голландською республікою або Голландія. Улітку 1584 року Вільгельма Оранського вбив агент Філіпа II, але це не призвело до розпаду об'єднаних провінцій, як на те сподівалася Іспанія. Правителем Нідерландів було обрано сина Вільгельма Оранського Моріца. Внаслідок перемоги національно-визвольної війни проти іспанського панування було досягнуто незалежності північних провінцій Нідерландів і створено умови для розвитку тут протестантизму як ідейної основи нового суспільства. Розпочалося формування голландської та фламандської націй, які розмовляють однією мовою, але належать до різних гілок християнства. Перемога національно-визвольної війни в північних провінціях Нідерландів створила сприятливі умови для розвитку капіталістичних відносин. Тут почала швидко розвиватися торгівля, Сюди перевели свої мануфактури багато підприємців із півдня, розвивалося мореплавство. У середині XVII століття військово-морський і торгівельний флот Голландської республіки вдвічі перевищував флоти Франції та Англії разом узяті. Першість серед портових міст Голландської республіки здобув Амстердам, який перебрав на себе колишню роль Антверпена. Щодня в його гавані стояло близько 2000 кораблів із різних країн. Амстердам перетворився на головний європейський ринок торгівлі індійськими товарами, зерном, рибою, хутром та деревиною. Він став також одним із європейських центрів банківської справи завдяки виникненню в 1609 році Амстердамського національного банку. Продовжимо. Міжнародне становище в Європі наприкінці XVI століття було напруженим і складним. Іспанська та австрійська гілки династії Габсбургів після періоду суперництва вирішили об'єднати зусилля в боротьбі за встановлення свого панування в Європі. Але інші європейські країни прагнули не допустити цього. Водночас на більшості територій Європи спостерігалося падіння авторитету католицької церкви. В одних країнах перемогу здобули прихильники реформації, в інших – контрреформації. Обидві сторони не бажали домовлятися. Наслідком загострення цих суперечностей стала 30-літня війна, що тривала з 1618 по 1648 роки.
Тридцятирічна війна була однією з найбільших і найжорстокіших війн в історії Європи, яка мала релігійні, політичні та соціальні причини. Вона охопила багато європейських держав – Німеччину, Францію, Швецію, Іспанію, а також інші країни. Війна значно змінила політичну карту Європи та посилила релігійні розподіли між протестантами і католиками. Тридцятирічна війна почалася як релігійний конфлікт між протестантами і католиками, який виник на фоні реформації в Європі. Впродовж XVI століття в Німеччині, де була Священна Римська імперія, зростала кількість протестантських князів і міст, що викликали занепокоєння католицького імператора. Крім релігійного контексту, війна також мала політичні мотиви. Протестантські країни, такі як Швеція і Данія, бажали послабити владу Габсбургів, котрі правили Священною Римською імперією, а також захистити протестантські землі від католицької експансії. Багато європейських країн мали свої територіальні амбіції. Наприклад, Франція, хоча й була католицькою країною, підтримувала протестантів для того, щоб послабити Габсбургів, які правили в Іспанії і Австрії. Тридцятирічна війна в Європі поділяється на чотири періоди. Чешський період 1618-1624 роки. У 1618 році жителі чеських земель виступили проти визнання королем католика Фердинанда II. Вони запропонували корону протестанту Фрідриху V з Пфальцу, який прийняв пропозицію. Але більшість німецьких князів відмовились прийняти це рішення. На початку 1620 року повстання у чеських землях було придушено військами католицької ліги з командувачем Йоганном Тілі. В Чехії розпочався католицький терор. Габсбурги ліквідували автономію Чеського королівства, перетворивши його на власну вотчину. Данський період війни 1625-1629 роки. Перемога Габсбургів стривожила протестантську коаліцію. Першою проти католицької ліги виступила Данія. Наступ данського короля Крістіана IV, підтриманий протестантами Німеччини, був успішним. Щоб спинити протестантів, імператор Фердинанд II створив власну армію на чолі з Альбрехтом Валенштейном. Сили католицької ліги перемогли данські війська, але для повного розгрому Крістіана IV потрібен був ще й сильний флот. Спроба посилити військову присутність католиків у Балтійському морі приваблювала Іспанію, бо це б дало змогу посилити тиск на Нідерланди.
Сили Католицької ліги взяли в облогу німецьке місто Штральзунд, єдиний порт з об'єктами достатньо великими для будівництва майбутнього флоту. Та ці наміри викликали протидію з боку шведів, тож переможці підписали мирний договір з Данією, повернули її правителю всі втрачені території за умови невтручання у справи німецьких держав. Шведський період 1630-1634 роки. Занепокоєння успіхами Габсбургів владні кола Франції доклали дипломатичних зусиль, завдяки яким у війну вступає король Швеції Густав II Адольф. Шведська армія, дисциплінована та добре оснащена, тоді вважалася найкращою в Європі. Крім бажання допомогти протестантам, Густав II Адольф остерігався втратити вплив на Балтійському узбережжі. Шведи завдали кількох відчутних поразок військам Католицької ліги. Але у 1632 році загинув король, і ситуація для шведів погіршилася. Через 3 роки імператор Фердинанд уклав мир зі своїми німецькими опонентами. Було відновлено умови Аугсбурзького миру та принцип «чия влада, того й віра». Четвертий період 30-літньої війни – це французький період війни 1635-1648 роки. Складна ситуація на полях битв зумовила безпосередній вступ у війну Франції. Тривалий час армії противників намагалися не вступати у вирішальну битву, виснажували один одного нападами на комунікації і тили. Війна набула затяжного характеру. Найбільше від цього страждало мирне населення, яке нещадно грабували всі армії. У 1647 році остаточний удар Габсбургам завдали об'єднані франко-шведські армії, які витіснили католицькі сили на територію Австрії. Уся Чехія була в руках шведів. Французам також вдалося перемогти переважаючі іспанські війська ерцгерцога Леопольда Вільгельма на півночі Франції. У 1648 році шведи та французи розбили імперську баварську армію, тож тільки імперські території і, власне, Австрія залишалися в руках Габсбургів. Коли війська антигабсбурзької коаліції стали загрожувати Відню, Габсбурги попросили миру. Тридцятирічна війна мала далекосяжні наслідки для Європи. Вона значно змінила політичну карту, послабила авторитет Священної Римської імперії, сприяла розвитку нових державних утворень і поклала кінець релігійним війнам в Європі. Вестфальський мир став важливим кроком до формування сучасного міжнародного порядку і системи національних держав.
Окрім дипломатичних наслідків, які змінили принципи ведення міжнародної політики, 30-літня війна негативно вплинула на життя мирного населення, призвела до величезних демографічних та економічних втрат. Вона торкнулася всіх верств населення і в західноєвропейській історичній традиції залишилася одним із найжахливіших європейських конфліктів. Були спустошені чеські та німецькі землі, уповільнився розвиток торгівлі, поширювалися епідемії. Відбулося ослаблення влади Габсбургів, які втратили частину своїх територій і впливу. Франція і Швеція посилили своє становище в Європі, що зумовило нову розстановку сил на континенті. Долучилися до участі в 30-літній війні і найманці українські козаки. Австрійське командування створювало з лютих хорватів-гренцерів і запоріжців легкі кавалерійські полки та ескадрони, які здійснювали спустошливі, проникливі рейди до північної та північно-східної Франції. Згодом почали наймати козаків і французи. Українські землі під владою Габсбургів були частиною складного політичного та соціального контексту. У цей період Габсбурги, як одна з найвпливовіших династій Європи, контролювали значну частину Центральної та Східної Європи, включаючи території сучасної України. Їхня влада поширювалася на землі, які входили до складу Австрійської імперії, зокрема Галичину. Габсбурги впроваджували адміністративні реформи, спрямовані на централізацію влади та зміцнення контролю над регіонами. Водночас українське населення зберігало свою культурну ідентичність, традиції, мову, незважаючи на впливи з боку імперії. Переходимо з вами до рефлексії. Пропоную висловити свою думку на питання. Чи погоджуєтеся ви з тим, що у другій половині XVI століття володіння Габсбургів, як і раніше, відігравали важливу політичну роль у житті Європи? І чому? Чи погоджуєтеся ви з тим, що національно-визвольна війна в Нідерландах стала першим випадком успішної боротьби проти іноземного панування в тогочасній Європі? І чому? Чи погоджуєтеся ви з тим, що перемога повстанців на півночі Нідерландів зумовила появу першої республіки в Європі раннього нового часу – Сполучених провінцій Нідерландів? Чому? Домашнє завдання: прочитати параграф, скласти хронологічну таблицю основних подій, зазначених в параграфі, дати відповідь на питання, якою була політика Габсбургів до і після зречення Карлом V імператорської влади, у чому полягала різниця між діями іспанських та австрійських Габсбургів.